Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов. І винесемо трішечки її, щоб вона у нас закалялась. Ось така вона після останньої підживки. Я показувала, як я підживлювала настоєм яєчних шкаралуп і додавала туди попілу. І вони мигом, просто мигом пішли рости. Дивіться, які вони, коренева система вже яка тут, вони такі гарні зелененькі. Зараз покажу вам огірочки. Теж дивіться, які. Уже, гляньте, формуються третій, четвертий на справжні листочки. Ось дивіться, які гарні. Гляньте. Гарні і коренева система, дивіться, яка. Дуже гарна. Перчики невисокі, тому що заглиблені і невисокі, але я вам показувала міцні-міцні корінці. Ось такі помідорки, це низькорослі, але вони теж, гляньте, які вони гарні, живенькі такі. Ось так. Зараз винесемо їх. От, і сьогодні у нас з вами ще буде таке відео. Я буду показувати, як я буду робити підживку з того, що ми маємо на кухні. Підживка така хоч на кожен день, яка не зашкодить, але допоможе. Тому ось так зараз будемо виносити все, а потім покажу, як приготувати цю підживку. Так, як я вам і обіцяла, покажу вам зараз таку підживку на кожен день. Це дуже гарна підживка. Зараз я вам покажу, як робити, і потім ще й розкажу про неї. Нам потрібна 2-літрова пляшка, бажано, щоб вона була темненька. Відео трошки камера мене підвела, і одну столову ложку я вже сюди поклала. Вимірюється взагалі не столовими ложками, а вимірюється отак долоньками. Це овсяні пластівці. Ось так, долонька. І оце заглиблення в долоньку, скільки можна покласти. У мене це поміщається столова ложка. Тому я беру столові ложки. 2 столові ложки вівсяних пластівців. Ми знаємо, що вівсяна каша, вона дуже корисна для людей, ми всі знаємо, да? То я думаю, що для наших рослинок теж дуже корисно. І я беру не рис, ну, у мене рисом я не користуюсь, це в мене рисова січка. Ви можете взяти рис. Те ж саме, в долоньку у мене поміщається ложка. У вас може менше, може більше, але дві отакі, оце долоньки. Це в мене ложка.
Ось і все. Все приготування. 2 столові ложки вівсяних пластівців і 2 столові ложки рисової січки. І тепер заливаємо, у мене це дощова, відстояна дощова водичка. Заливаємо аж під верх. Що дає ця підживка? Тут є кальцій, є калій, є фосфор, є магній. Майже вся таблиця цинку немає, там іще якогось молібдена там. Майже всі елементи таблиці Менделєєва. Тобто для наших рослинок дуже-дуже корисно. Перед тим, як поливати, можна трішечки пролити водою. Так, трішечки залишаємо, все-таки, що воно буде як булькати трошки. Ось так. Треба пролити рослинку, як завжди. А потім заливати цією підживкою. Оце гарно поколотити. Його треба так прямо добре, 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 гарно поколотити і поставити на тиждень десь у темне, тепле місце. В кухні, але щоб було там в темному місці. І час від часу його сколочувати. Потім процідити його через ситечко і цією водичкою підливати. Чому спочатку, якщо воно, ну, не шкідливе, а проливати потрібно спочатку водичкою, а потім підливати вже цим розчином, цією підживкою. Тому що коли суха земелька зовсім, ви пролили, вона може протекти прямо у дірочки, отвори, які внизу є під нашими, внизу там стаканчики, в кого які там ємкості, де росте розсада. А коли вже рослинка напиталася вологою, і отак по крайочкам поливати, от, то ці кінчики, корінчики, вони будуть його впитувати. І тепер подивіться, підливати треба чому по ободочку стаканчика або там, де ви посадили його. Центральний корінь, його питають оці бокові, боковушечки оці капілярчики. Чим швидше напитаються капілярчики, тим швидше йде до кореня. А капілярчики, ми знаємо, що вони обмотують отак вже краючки стаканчиків. Тому поливаємо водичкою, підливаємо, полили водичкою, а потім проливаємо так. І ця така підживка, вона не шкідлива, і раз у тиждень поливаєте свою розсаду. Раз у тиждень можна додати. Це не йодова, це не якась там, це просто як підживочка їм, це як на кожен день, це як ми чай п'ємо. Так оце для них оце буде смакота. Ось так. Воно як настоїться, воно буде такого грязно-молочного кольору.